Віталій Баталій Шахів грає проти Геопірайт. Пірат. Грець, рейтинг 823. Захист Німцовича. Але суперник вибирає варіант там, де роздвоює мені пішаки чомусь. Вирішив мені роздвоїти пішаки. Це добре. А я що хочу? За 4 хочу зіграти. <clears throat> Ну, я і не збирався тут щось робити. Якщо чесно. Може, цим пішаком взяти. Виглядає так собі, але не знаю. Так, він, можливо, хоче ферзя сюди вкинути, я б цього давати йому не хотів. Десь пішак підвисає. Так, слон у нас якийсь такий собі, да? Що він є, що його нема. Ну, окей, давай ферзя кудись переводити. По чорним полям. Підриває. Ну, не знаю, в мене є можливість на Е6 потім забрати.
Щось він дуже послабляється. Тут у нього мало фігур, у нього слон не грає. Ну, він впирається у пішака. Він так пішов. Тепер білопольник більш-менш у нас. Ник. Схожий на когось. Ферзь d5, слон прийде сюди. Може, цього слона отак покращити. На секундочку. Тут така міні-пасточка. Можна і тут з'їсти. Мабуть, найжорсткіше буде. Чи він може? Щось може, не знаю. Тура висить, кінь висить. Тепер наша ідея відкрити лінію чорну. Пасіфік. Не раджу тобі брати, тобі байдуже, да? Та-та-та-та-та. Тепер в основі цій позиції саме ця зв'язочка. Так. Можна було ще так, мабуть, зіграти.
Інтернет треба трошечки приглушити. Так. Візьму. Відволікти хочу. Так, мінятись. Я ж відключив інтернет. Вайбер, ти нормально себе почуваєш? Так, якщо так. 76 на 78. Непогана партієчка вийшла в кінці. Так, і тут суперник повівся на це. Зразу програє партію. З'їв пішачка, програв партію. Таке буває. Да, від зв'язки вже ніяк тут не можна відв'язатись. Ну і все втрачається. І мат в 4 ходи. Так, король d6. Шах. С7. Шах. Слон Е5. По діагоналям. Мейт.